І познайомимося. Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Ось, друзі, два Volkswagen Golf та Volkswagen Passat сьогодні на моєму каналі. Ось такі, друзі, ластівки щойно з Європи. Отже, два гольфи з Німеччини. Це є 17-17 рік. І ось цей R-Line, це, друзі, Італія, теж 2.0 на автоматі. Все на автоматах. Отже, давайте будемо показувати по черзі, як що до чого. Отже, ось цей дорестайловий гольф. Він, до речі, розмитнився 17 роком. Це є 1,6 автомат, семиступка. Дуже класна комплектація All Star. Ледована передня, задня оптика. Дуже багата комплектація. Отже, але в першу чергу ціна. Ціна даного автомобіля складає 13 850 доларів. Автівка сертифікована. По лаку, фарбовому покриттю. Зразу ж показую, як що до чого. Так. 124, 212, 117, 124, 127, 235, 117, 128, 129, 111, 124, 119 і капот. Отже, два елемента під лаком — це капот і дах, вікна рідні. Отже, в нас спереді ледована оптика, ксенон, так, омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Мега класні титанові диски, оскільки це All Star, бачите, вони йдуть індивідуальні. Шильдики, як належиться. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків, хром, заводське тонування, датчики самопарковки. Так. Досить місткий багажник.
Так, салон. Бачите, в якому виконанні. Автомобіль має амбієнт підсвітку. Також є електродзеркала, є автоскладування, 4 стеклопідйомники. Про шикову комплектацію нагадують ось такі, бачите, шильдики на порогах. All Star. Сидіння дуже в класному стані водійське. Так, датчик світла, датчик дощу. Пробіг автомобіля 238 тисяч кілометрів. Піано, колір, бачите, дуже класна такий декор. Адаптивний круїз є в автомобілю. Так, система старт-стоп, автомат, підігрів передніх сидінь. Зараз заведу, два ключика, все як належиться. Так. Дзеркало з автозатемненням по автівці. Зараз покажу, як що до чого. Так. Поки виконується, показую. Так. Технічний паспорт, бачите, другий місяць 17-го року і по митній декларації теж це є чистий 17-й рік. По автомобілю. Так, в допоміжних системах. Адаптивний круїз, Front Assist, Lane Assist, датчик мертвих зон. Також в цьому автомобілі. Зараз покажу. Є датчик мертвих зон. Ось він ось тут присутній. Так. Навігація працює, все окей. Так, покажу ще VIN-код. Так, сервіс. Отже, зафіксували VIN-код. Машина в дуже-дуже класному технічному стані. Німець, підрульові ліпісточки. Машинка просто шик. Ціна 13 850 доларів. Покажу, як виглядає. Двигун працює ідеально, без зауважень. Ось така, друзі, лялечка.
З хорошим кліренсом, як кажуть, без зауважень. Дуже-дуже класний гольф. Так. Зараз ми так заглушили. Наступний, друзі, Volkswagen Golf, це 2017 рік. Автомобіль тільки приїхав, це є Німеччина, це вже, бачите, рестайл. Теж дуже класна комплектація. Ну і, друзі, ціна 16 300 доларів. І я зараз покажу, за що такі гроші. Дуже багата комплектація, просто магічна. Але по лаковому покриттю спочатку. 128, 126, 111, 110, 120, 125, 115, 119, 109, 135, 137, 116, 117, 122, 135. Лобове замінене, але на Volkswagen Service. Отже, по комплектації у нас Full LED, у нас омивачі, в нас, друзі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, мега класнющі титанові диски. Бачите, ну, відрізняється. Тобто ВАГ є ВАГ. Так, дуже хороша резина, вона практично нова. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків, Front Assist, Lane Assist, панорама, хром. Заводське тонування. Місткий багажник. В нас, бачите, є присутня Dynaudio. Аудіосистема. Так. Досить місткий салон. Це є, друзі, Highline. Дуже рідкісна опція на Volkswagen Гольфах. Це є комфортний вхід. Так, ось як виглядає салон. Зараз 4 стеклопідйомники, електродзеркала присутні. Немає автоскладування. Так, оскільки це німець, масаж сидінь, сидіння Highline.
Так, у нас LED-щиток. Пробіг даного автомобіля складає 205 тисяч. Мультикермо. Мультикермо є також, друзі, адаптивний круїз, підрульові ліпісточки, нова навігаційна система. Також 4 стекло, перепрошую, підігрів сидінь, двохзонний клімат. Автохолд, електроручник. Зараз заведемо, покажемо. По ключиках у нас два ключики. Так. Потрібно проходити інспекцію, сервіс. Так, по навігаційній системі зараз ми покажемо настройки. Так. Хвилиночку. Хом. Так, поки буде показувати, зараз навігація завантажується. У нас, бачите, фільтр тонкої чистки, двохзонний клімат. Так, навігація завантажилася. По автівці. От зараз завелась. Клімат просто ідеально працює. Так. По допоміжних системах. Асистент паркування. Стоп, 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 стоп. В допоміжних системах. Так, Front Assist, Lane Assist, Side Assist, тобто тримає смуги. І датчик мертвих зон теж, друзі. Є мертві зони в цьому автомобілю. Ось. Я показані так зараз. Так. Асистент розпізнавання дорожніх знаків і розпізнавання втоми. Так, друзі, VIN-код. Все як належиться. Це є 17 рік, чистий 17 рік, кінець. Dynaudio, машинка просто ідеальна. За ідеальні гроші. Це є чистий німець, бачите, покажу вам по дверних картах, по салону, не знаю, чи камера передасть. Все як належить. Тобто стан нового авто. Ну і плюс LED-щиток, це теж досить така опція, досить рідкісна. Зараз покажу, як виглядає автівка. Бачите, Full LED.
Класний гольфік за 16 300 доларів. Друзі, 1,6, 85 кВт, 205 пробігу. Це мега і мега адекватно. З цією купою девайсів я вважаю, що це дуже і дуже адекватно. Отже, наступний. Це у нас Volkswagen Passat 2018 року. Це R-Line 2.0, 110 кВт. Автівка працює в парі з автоматичною коробкою передач, семиступка. Ось така лялечка. Теж свіженька. Ціна. Ціна 19 800 за цей Volkswagen Passat. По лаку фарбовому покритті зразу ж показую. Так. 127. Так. Поки що нічого не є фарбоване. 138, 134, 148, 114, 129, 143, 134. Так, як ви можете побачити, автомобіль повністю в рідній фарбі, лобове замінене, оскільки проходив TÜV у 2021 році. Так, це є, друзі, R-Line, але він тут R-Line тільки зовнішній. Дуже строго дивиться, Full LED. Так. Є омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски 17 розміру, датчик світла, датчик дощу, front assist, lane assist, друзі, все присутньо. Також заводське тонування. Оскільки, бачите, це R-Line, ну, виглядає досить так потужно. Досить міський багажник, компресор, все на своїх місцях. По салону. По салону це є Comfort Line. Є також, друзі, трьохзонний клімат, розеточка на 12 вольт. Дуже в класному стані салон, без зауважень. Так. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Так. Ергономічне сидіння водія.
Так, зараз заведу, покажу. Так, 215 тисяч. 215 тисяч зафіксували. Адаптивний круїз-контроль, є підрульові перемикачі, друзі. Дзеркало з автозатемненням, нова мультимедіа, трьохзонний клімат. Зараз ми покажемо, як що до чого. Є фільтр тонкої очистки, трьохзонний клімат, як належиться. Також підігрів передніх сидінь. Автохол, електроручник, система старт-стоп. Так, по автівці, друзі. По автівці показуємо. Допоміжні системи. Front Assist, Lane Assist, Side Assist, система тримання полоси, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Все як належиться. Так, по VIN-коду. До речі, я часто подаю VIN-код, але дуже багато моїх підписників, ну, не хоче дивитися, а після там телефонують, запитують і, вибачте, по 20 разів. Також є датчик мертвих зон. Ось як вони реалізовані в пасатах, бачите, в дзеркалах. Все як належиться. Отже, класний Passat, 19 800, і він, друзі, ваш. 18 рік, все як належиться. Без зауважень автівка, приїхали, побачили, придбали. Придбали. Так, покажу зараз ще раз, як це все виглядає, і пройду знову по цінах. Автомобілі, ось цей Passat білий, це є, друзі, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Отже, 215 тисяч, ціна 19 тисяч 800 доларів. Наступний автомобіль. Наступний автомобіль це є Volkswagen Golf. Це є 2017 року, 1,6 автомат в мега багатій комплектації. 205 пробігу за ціною 16 тисяч 300 доларів. І самий дешевий з тих трьох автівок, теж автомат, 17 рік, 1,6, 238 тисяч пробігу. Друзі, за якихось 13 тисяч 850 доларів. З вами, друзі, Степан, Автотрейд Cars UA. Якщо вас цікавлять автомобілі, ви можете сміло телефонувати. Мене звати Степан. Мій номер телефону 097 346 09 13. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Підписуйтесь, дякую.